Друзі, всім привіт! Канал «МЕТАЛ ЗА ГРОШІ, ГРОШІ ЗА МЕТАЛ». Ну, як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні ми пакуємо, готуємо і відправляємо матеріал на афінаж. Настав той день та година, коли я... Це, звичайно, не все я розібрав, в мене ще, боже, в мене ще стільки є матеріалу, щоб розібрати. Ну, а це грубо посріблення. Е, то таке. Зараз швиденько покажу, що в мене є, що я відправляю, якісь приблизні зробимо розрахунки, скільки би мало з того вийти. Погнали! Так, але перш ніж я вам все покажу, мені швиденько треба буде, зараз розберу ось ці Е Т О, К п'ятдесят два такі і К п'ятдесят два такі. Тут, хто не знає, корпус чисте срібло, всередині тут чашечки срібні. Зараз ми їх дістанемо. Маю ще два таких К п'ятдесят два п'ять С. То вони з платиною, якщо не помиляюсь, вони нормально, вони по чотириста гривень один. Тобто, в принципі, сенсу їх розбирати не бачу. Та й в мене зараз ціль срібло, а не платина чи паладій. Цих два залишаємо. Ці всі зараз швиденько розберу. Зважимо чисте срібло, докидаємо до срібла і покроково все вам показую. Тож, друзі, розібрав я ці К п'ятдесят два. Один попався мідний, ну нічого страшного. Так, от вони є. Я так поклав на туалетний папір, щоб воду втягнуло. Один єдиний оцей не розібрав. Не зміг я його дістати. Ну ладно, давайте зважимо. Реально самому цікаво, скільки тут є срібла. Зараз я його виставлю. Ну, можна буде грам зняти, да, за, за те, що той один не розібрав. О, шість сорок вісім, то ніби срібло чотири, три дев'ятки. Є, відправляємо в пакетик. Тож, друзі, наступний пакетик. Це є ювелірка. Залишки ланцюжків. В основному тут залишки ланцюжків. Тут є один ціленький ланцюжок, не порваний нічого. От є від нього ця застібка. Що в нас по вазі? тридцять, тридцять грам рахуємо. Добавляємо сюди. Далі. От такий пакет з сріблом з контактів. Тут і гантельки, ну, хороші з дірочками. Оці срібні, бачите, я все хромчиком провіряв. Тобто тут єдине, що магніт і, і не магніт разом. Ну, але срібло. сто вісімнадцять грам. Далі. Маю два пакетика отаких. Це позолочені контакти. Типу, позолота мені не цікава, а саме срібло цікаве. Вдасться дістати срібло? Я думаю, має вдатися. двадцять грам.
Є. Напевно, з цією вагою закінчуємо. І переходимо до більш таких об'ємних речей. От такі контакти. Тут йде на міді і з різка. От так воно все виглядає. Всякі різні. Є й великі, є й маленькі, є різні. На вагу шістсот вісімдесят три грама. По ідеї, з таких контактів вихід іде тридцять відсотків від ваги. Типу, було би досить навіть непогано насправді. Навіть отак то все закинути. вісімсот шістдесят грам, тридцять відсотків це двісті п'ятдесят грам. Якщо б звідси вийшло, було б бомба. Но знову, це мої думки вголос. Як воно насправді буде, афінаж покаже. Дальше. Конденсатори трубчасті. шістсот вісімдесят чотири грами. Плюс ка ем-ки, ка ел ес-ки, тут ка ес ще є. Не знаю. Думаю, воно все разом буде випалюватися. вісімсот двадцять один грам. Мало би звідси двадцять-тридцять грам вийти срібла? Думаю, мало би. Ну, знову кажу, це я так собі думаю. Наступне. Посріблена, отакі в мене є провода. Посріблені, видно. Є такі, є такі. Цих проводів, от ще випадає з пакетика. Цих проводів є, цих проводів є двісті п'ятдесят грам, двісті сорок. Далі. Є в мене такі провода. Хто дивився мене, той знає, яких я в ацетоні вимочував, хотів зняти ту пластмасову ізоляцію. Я ж так їх і не зняв. От я сьогодні трошки їх пробував випалювати. І, напевно, отак, <laughs> як є, напевно, кинеться воно все. Що меланж змиє, то змиє, що ні, то ні, ну знову. Я так собі думаю. Як воно буде, невідомо. Наступне. Коробочка, де пише посеребріння. От тут в мене все моє посеребріння. Тут і штирки, роз'єми, запобіжники срібло. І тут роз'ємів купа. Давайте заважимо. Ставимо на вагу.
два кілограма шістсот вісімдесят плюс провода посріблення, плюс ще провода посріблення. три двісті, три кілограми. З трьох кілограм може вийти п'ятдесят грам, чи сто навіть. Афінажники, можете написати свій прогноз, а в наступному відео ми вже все побачимо. Є. Дальше. Ложка. Довго я думав, гадав, що мені з нею робити. Ну, насправді вона в мене отак і лежить. Я нею навіть ні разу не їв. Я її помив і лежить. Царська, е, кажу, царська, це Германія, вон вісімсот, не фокусується, вісімсот якась там проба. Піде на афінаж. До речі, в нас зараз такі ложки чомусь столове срібло в ломбардах не беруть. Не знаю чого. шістдесят два грама. І акумулятор ес це двадцять п'ять. Тут теж в районі дев'яноста грам срібла. Давайте заважимо. Ну да, вісімдесят дев'ять грам чистого срібла. Якось так. Що, кому я буду відправляти? Хто в тій темі металістів, більше навіть афінажників по радіодеталях, ті цю людину прекрасно знають. Максим з Кривого Рогу. Думаю, не дуже то я великий секрет відкрив. Якщо відкрив, Максим, вибачай мене. Тобі велике вітання. Привіт. Знімаю в більшій степені це все для тебе. Хоча ти то і так побачиш, як воно тобі приїде. От такий матеріал до тебе я підготував на афінаж. От, що ще сказати? Що сказати? А сказати є така ще в мене думка. Е, так я собі підрахував, то все пододавав, що по ідеї пів кілограма срібла я би мав забрати. Чи вийде в мене стільки його забрати, невідомо. Самому дуже навіть цікаво. Добренько, тоді пакую я зараз ту посилочку в коробочку і включаюся. Ну, якось так приблизно виглядає та посилочка. Все, запаковую, зараз скотчем так обмотаю, обмотаю. І завтра відправимо вже на нову пошту до Максима на афінаж. Ну, а на сьогодні все, таке коротеньке відео. Чекаємо результату. Все, наразі всім щасливо. І ще, що я не відправив? Не відправив я е, прапорці. Он ціле відро стоїть. Казав мені Максим, що не відправляй, бо з ними дуже довго бавитися. Каже, і не хоче він, я так поняв, тим займатися. Ну, може, колись сам буду пробувати. І не відправив йому ка ес о. ка ес о не відправив, бо, бо вони не розібрані. І вони, ну, маленькі, то бляха-муха, сам не дуже хочу їх розбирати. От таких дві позиції не відправив. Ну, а все решта ви бачили.